О, таке запитання. Як правильно читати Біблію? Тору читайте справа наліво, а Біблію зліва направо. Хороше запитання. Як правильно читати Біблію? Та залежно, для чого ви її читаєте. Якщо ви читаєте, щоб прочитати, то читайте, як хочете. Відкрив і читаєш, закладку поставив, потім читаєш далі. Біблія це не художня книжка, це не історична книжка, це не книга хронології. Біблія — це Слово Боже до людини, яке писалося від Авраама і до кінця світу. І воно буде актуальне. Червона нитка Біблії, червона нитка Біблії є вічність. Основна тема. І коли ти читаєш Біблію, ти маєш пам'ятати одну таку думку. Є вічність, і в тому Святому Письмі шукати в тому докази. І зрозуміти, як мені до тої вічності прямувати. Починаючи від Авраама, Ісака, Якова, П'ятикнижжя Мойсея, Закон Божий, 10 заповідей Божих, пророки, прихід Ісуса Христа, наука Ісуса Христа, послання апостола Павла до римлян, до єфесян, до солунян, до коринтян, перше послання, друге, Откровення книга, яка описала все від Вознесіння до другого приходу Христа і що буде далі. От читаєте Святе Письмо, щоб от всього цього себе укріпити в тому, що є вічність, і як я до тої вічності долучуся. Чи це буде вічність щаслива в Бозі, чи це буде вічність, де я се загубив. Так, от таке у нас, от так треба читати Біблію.